В Івано-Франківську для жінок провели військовий вишкіл. Тренування тривало майже 8 годин. Проводили його досвідчені інструктори, які готують бійців спецпідрозділів. Як відбувалися заняття, бачила наша знімальна група.
Понад 70 франківчанок взяли участь в одноденному військовому вишколі, який організувала громадська організація «Українська жіноча варта». Цілий день досвідчені військові інструктори розповідали про основи виживання в екстремальних умовах.
Першочергово в червоній зоні, так званій, в безпосередній зоні ведення бою, саме перше необхідно забезпечити себе від бою. Тобто, саме перше, вояк повинен знешкодити ворога, а тоді вже надавати допомогу пораненому. Інакше, якщо не виконати це, не погасити вогнем свого противника, на небезпеку вже наражаєтеся і ви самі, і додатково наражаєте на небезпеку людину, яку ви будете евакувати, якій допомагати, тому що по вас будуть вести прицільний вогонь для того, щоб не дати вам цього зробити.
Фахівці продемонстрували, як правильно складати аптечку, користуватися медичним приладдям та як потрібно надавати першу медичну допомогу.
Підповзаємо до пораненого, закидаємо ногу собі на плече, як ви бачили, відпрацьовують дівчата, накладаємо жгут, переміщаємося на іншу сторону, перекидаємо пораненого на себе і, відповідно, далі евакуюємо пораненого з місця ведення бою.
Ольга зараз виконує роль пораненого бійця. Каже, що такі заняття дуже важливі як для неї, так і для її рідних, адже та інформація, яку подають інструктори, може пригодитися у будь-який час.
То треба у кожному районному центрі, не то що у обласному центрі, і то часто проводити. То як діти дорослі, наприклад, у мене, то поняття зеленого малий немає, а зараз його заберуть йому 18 років, армію. А він поняття зеленого не має. То треба такого вчити, вже відтепер вчити. І то навіть не з 18 років, як ми малому, а вже починати, ну, хоча б з 5 класу, 6. Уводити обов'язково це треба.
Жінки зауважують, що охоче прийшли на такі заняття, адже практичний досвід більше ніде почерпнути.
Жоден з нас не застрахований від цього. І ми мусимо знати мінімальні навички, вміти, що зробити. Навіть в місті, не те, що на полі бою.
А ще учасницям показали, як маскуватися, як поводитися з ворогом та зброєю. Організатори кажуть, що чоловіки більш досвідчені у військових справах, а жінок потрібно цьому навчити.
Ми розуміємо, що не всі жінки підуть воювати, але для того, щоб безпечніше було в місті і в країні, треба тил підготувати. Плюс жінка – це безпека, це сім'я, це дитина. Під час бойових дій, коли йде обстріл, саме важливо, щоб жінка не панікувала і зберегла свою родину, відвела там в потрібному напрямку.
Такі вишколи відбуваються по всій території України. Участь у них взяли вже більше 15 тисяч учасниць. Далі жінки можуть пройти більш детальні спеціалізовані вишколи чи навіть записатися до жіночого добровольчого батальйону. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.